Вітаємо вас в українському форматі «Хвилинки довіри». Це та послуга, яка дуже полюбилася вже в усьому світі, але започаткували її в Україні, саме на каналі Булаточка Інфо і саме для наших підписників. Хвилинка довіри – це можливість побачити свою техніку. Перевіряю нейтральну швидкість, це обов'язково. Надалі підходжу до самого двигуна, закриваю заслонку, відкриваю краник і запускаю, і заслоночку прибрав. Тест-драйв мотоблочка WEIMA 1100 F6. І, шановні, подивіться, наскільки зручно користуватись мотоблоком. Ми зібрали українського отамана мотоблок Мотор Січ МС-12ДЕ. Відразу хочу показати, як дуже зручно працювати з диференціалом, наскільки, як ви бачите, тихесенько їде мотоблочок. Ось так. Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники, шановна наша мотоблочна спільнота. Вітаємо вас на каналі Булаточка Інфо і головне, вітаємо вас в українському форматі «Хвилинки довіри». Це та послуга, яка дуже полюбилася вже в усьому світі, але започаткували її в Україні, саме на каналі Булаточка Інфо і саме для наших підписників. І саме зараз я почну цю хвилиночку довіри ось цього мотоблока WEIMA 1100 F6. Це мотоблочок, який буде відправлятись в Харківську область для Василя Васильовича. Ну і саме приємно, що у Василя Васильовича була можливість, він приїхав до нас, він оглянув свій мотоблочок, він зробив свій правильний вибір. І саме після того, як він уїхав, він каже: зробіть мені, будь ласка, і хвилинку довіри. Хвилинка довіри – це можливість побачити свою техніку. А саме Василь Васильович обрав собі мотоблочок потужністю 13 кінських сил, без електричного обладнання, але з коробкою 4+2. Він мав можливість подивитись мотоблочок із ногою розблокіратором, але обирає мотоблочок без ноги розблокіратора, тобто F6. Мотоблок йде на 12 колищатках, мотоблок йде з можливістю регулювання рульової колонки, серія WEIMA Pro. Ну і Василь Васильович, дивіться, я вам неодноразово показував ось основні, ось збільшена, зменшена швидкість, ось основні швидкості. Ну і вмикаємо, вимикаємо вал відбору потужності, на який встановлюється активне навісне обладнання, а саме активна навісна фреза і активна роторна косарочка. Ось так виглядає ваш мотоблочок. За хвилиночкою довіри давайте вам покажемо серійний номер вашого мотоблочка. Ось він. І покажемо серійний номер двигуна.
Мотоблочок заправлений моторними мастилами, мотоблочок заправлений трансмісійними мастилами. Те, що ви просили, зараз ви і отримуєте. Оригінальна WEIMA. Ну і мені дуже приємно, Василь Васильович, саме для вас зняти ось цю хвилиночку довіри. Дивіться, тисну важель ось так вниз, перевіряю нейтральну швидкість, це обов'язково. Надалі підходжу до самого двигуна, закриваю заслонку, відкриваю краник і запускаю, і заслоночку прибрав. Ми на каналі Булаточка Інфо, хвилинка довіри, мотоблоки WEIMA і мотоблоки Мотор Січ. Саме зараз для Василя Васильовича тест-драйв мотоблочка WEIMA 1100 F6. І, шановні, подивіться, наскільки зручно користуватись мотоблоком зі зменшеною рукою. Мотоблок цей без ноги розблокіратора, але ось так можна повертати. Тепер ставлю нейтраль, вижимаю правою рукою реверс і рухаюсь назад. Все працює, все дуже слушно відгукується. WEIMA топ серед мотоблоків свого класу. Ну, зараз я перейду на збільшену. Давайте на першій трохи додам обертів. Ну і ви вже побачите суттєву різницю. Тобто на збільшеній мотоблок вже смикає вперед. Low, реверс і рухаюсь назад. Коробка 4+2 дала змогу дуже гарно контролювати мотоблочок і виконувати і оранку, і загортання, і збирання врожаю, не бігати за мотоблоком. Для того, щоб мотоблочок заглушити, бросили цей важель і все. Ну і ось Василь Васильович, ваш помічник, маю надію, він буде вам допомагати. Ну і плавно переходимо до українського виробника заводу «Мотор Січ». Саме для нашого підписника ми зібрали українського отамана мотоблок «Мотор Січ МС-12ДЕ для Ігоря Володимировича. І саме цей український отаман поїде на Рівненщину. Ігор Володимирович, ось ваш мотоблочок «Мотор Січ МС-12ДЕ». Це мотоблок, який укомпонований оригінальним двигуном від виробника WEIMA, має ось таке дизайнерське рішення. Двигун потужністю 12 кінських сил, тип двигуна ВМ188 FBE. Хочу вам сразу нагадати і майбутнім замовникам, що стоїть з'ємний циліндр. Мотоблок йде з електричним обладнанням, з акумулятором, з електростартером. В двигун залите моторне мастило 10W40.
в редуктор 80W90. Як ви бачите, оригінальність WEIMA скрізь, тому що ми є офіційними представниками заводу «Мотор Січ», а на завод «Мотор Січ» встановлюються надійні двигуни WEIMA. Ну і хочу вам показати відразу оцю унікальну коробку 4+2. Мотоблочок йде на 12 колищатках. Мотоблочок має бортові редуктори, мотоблок має диференціал, повноцінний диференціал, і саме цей мотоблок має блокування диференціалу. У мотоблока є вал відбору потужності, вмикається, вимикається, дуже м'якенько перемикаються швидкості. Ну і ось так він виглядає. Вага мотоблока 237 кілограмів, ну приблизно десь навіть 240. За хвилиночкою довіри відразу показую для вас серійні номери, щоб ви саме очікували ваш мотоблочок і чекали, так як це хвилиночка довіри. Ось мотоблок ми вам показали. Ігор Володимирович, це ваш український отаман Мотор Січ 12ДЕ. Дякую, що дивитесь наш канал, дякую, що оцінили наш сервіс. І дуже приємно, що обираєте саме таку техніку саме в нашій компанії. Ну і плавно переходжу до навісного обладнання. Ігор Володимирович обирає собі ось такий плуг, обертальний плуг від нашого партнеру, українського виробника «Агромарка». Плуг йде з передплужниками, плуг універсальний з можливістю регулювання кута атаки. Ну а я хочу наголосити, що саме в нашій компанії можна замовити також, і ми починаємо отримувати оригінальне навісне обладнання. Саме до вашої уваги окучник ОН3 або загортач. Це загортач на подвійній щіпці, дуже міцний, дуже потужний, не гнеться, і він адаптований до зчіпного пристрою від виробника Мотор Січ. Ну також є і зчіпний пристрій від виробника Агромарка. Іде ось такий зіп, лієчка, ну і тут маленькі такі дрібнички, які в кінці я обов'язково покажу для нашого підписника. Ну і саме зараз, саме цікаве, український отаман потрапляє в руки Олександра. І на каналі Булаточка Інфо саме хвилинка довіри, саме можливість передати ось ці емоції при замовленні такого сучасного отамана, який буде допомагати на Рівненщині. Ігор Володимирович, ну що, починаємо. Дивіться, обов'язково переміряємо нейтральну швидкість. Ну і перед тим, як запустити, хочу ще сказати, в кінці огляду буде цікаве таке відео. Ми під'єднаємо оборотний плуг і покажемо, як він під'єднується, заважа, не заважа, як він обертається. Орати ми не будемо, тому що, як ви бачите, ми не на тому місці, але ми покажемо, що цей плуг дійсно саме з мотоблоком Мотор Січ дуже гарно встановлюється і дуже гарно поєднується. Ну, Ігор Володимирович, перевірили нейтральну швидкість. Надалі тисну важель вниз, додаю обертів, підходжу до двигуна. І що я роблю? Вижимаю декомпресор і ось так прокачую систему.
Є верхня мертва точка. Вижимаю декомпресор. Ну і, шановні, буду зараз запускати. У вас є можливість розгадати загадку. Запуститься або ні. І я ставлю на те, що запуститься з першого разу. Тому що це WEIMA. Вижимаю зчеплення. Ставлю першу швидкість. Так, трохи отак. Першу зменшену. І починаю рухатись. Відразу хочу показати, як дуже зручно працювати з диференціалом, наскільки, як ви бачите, тихесенько їде мотоблочок. Ось так. Тепер задня. Ось так. Досить все зручно. Тепер ставлю другу і збільшену. Вже відразу ви бачите, як він швидко їде. Не буду розганятись. Так. Задня. І рухаюсь назад. Тепер включаю блокування диференціалу і перевіряємо диференціал. І як ви бачите, вже неможливо розвернутися на місці. І тим самим збільшується тягове зусилля. Вимикаю. Для того, щоб мотоблочок зупинити, ось так працює Ігор Володимирович, ваш український отаман. І саме зараз ми під'єднаємо оборотний плуг, і ви побачите, як все виглядає. Під'єднуємо. Ну і ось так буде виглядати мотоблочок з обертальним плугом. Це він буде в робочому положенні. І якщо ми вижимаємо ось цей важіль, тепер ми перекручуємо його ось так. І це у нас Положення для транспортування. Тобто все зручно. От, будь ласка, далі. Бачите, ось так все виглядає. Ну і так. Тому, хто бажає замовити навісне обладнання в нашій компанії адаптовані до мотоблоків. Да, є питання, але ми всі допомагаємо їх вирішити. Ну, ось так виглядає мотоблочок з плугом. Ну, а в кінці нашого огляду, так як Ігор Володимирович є нашим підписником, обов'язково ви отримуєте від нашої компанії, від нашого каналу ось таку бонусну картку. Картка клубності, картка лояльності, яка дає можливість накопичувати бали, списувати бали. Ну, а так, як ви є підписником нашим, ми даруємо від локації «Мій інструмент» від себе особисто ось такі перчатки, які дадуть вам змогу ще міцніше тримати українського отамана. Дякую, шановні, що дивитесь наш канал. Підписуйтесь обов'язково, коментуйте. І дякуємо Збройним силам, що дають нам можливість працювати, знімати такі чудові огляди і підіймати економіку нашої держави. Підписуйтесь на наш канал, будьте з нами і обирайте сучасний український сервіс під назвою «Довіра».